Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Сьогодні нашій увазі свіженька пропозиція лише з аукціону Opel Ampera, лютий 2020 рік. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, по вікнах 2019 рік, по ВІН-коду 2019 рік. В експлуатації з 2020 року. 64 кВт батарея, максимальна комплектація Executive Line. В даному автомобілі батарея поміняна по відзивній компанії, яка пов'язана була з ізоляцією батарей в Opel Ampera. Так, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Така амперка залітає в продажу. Супер ціна. Автомобіль на таких класних легкосплавних дисках. Чорні з сіреньким. Тормозні диски, як ви бачите, замінені, що передні, що задні. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика Bose. І саме основне, чесний перевірений пробіг. 160 тисяч оригінального пробігу. Так, на повному заряді батарея показує 435 км запас ходу. Кольорова мультимедіа, карбонова вставочка, хром, карбонова така вставочка і амбієнт підсвіточка тут йде присутня. Два ключики, безключовий доступ. Мультикермо, підігрів керма, підігрів сидінь, все є в даному автомобілі. 160 тисяч рідного пробігу. В автомобілі поміняна батарея по відзивній компанії. Супер буде ціна на даний автомобіль. Так, підігрів задніх сидінь. Салончик в гарному стані. Салон відповідає своєму пробігу. Так, зарядний кабель один.
Аптечка, другий зарядний кабель, набір ламп, все є присутнє. Така амперка є в наявності, можемо купити, доставити повністю все під ключ. Супер пропозиція дня, супер ціна, ціна з доставкою в Україні буде написана в темі відео. Також на автомайданчику є багато інших автомобілів електричних. Це такі як Volkswagen Golf, різні кольора, різні пробіги, різні ціни. Кого цікавить, пишіть. Також є графітова амперка, біленька амперка і Hyundai Kona. На другій частині автомайданчику є інші пропозиції по Kia Niro. Також в продажу залітає така Kia Niro, червоний перламутр, автомобіль 2020 року, весь в рідній фарбі, весь в оригіналі. Максимальна комплектація Executive Line. Трьохфазний зарядний пристрій, шкіряний салончик. Все, що може бути в електромобілі. JBL музика, амбієнт підсвіточка, чесний оригінальний пробіг 90 тисяч. Сох батареї ми заміряли комп'ютером 100%. По салончику автомобіль в ідеалі, без всяких нюансів. Також відправляємо до України вже автомобіль, знятий з обліку на транзитних номерах, Volkswagen Transporter T6. 2021 рік. Весь в оригіналі, 200 тисяч оригінального пробігу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, телефонуйте 050 565 08 17. Супер пропозиція дня Opel Ampera 2019 рік в експлуатації з 2020 року. Кого цікавить, не пропустіть супер ціну. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.